Всім привіт! Запрошую вас разом з нами побувати на такому дуже гарному, красивому світовому шоу, яке знаходиться у Велфорд-парку. Цей парк являється приватним, сюди не можна прийти, а можна прийти тільки тоді, коли є отаке світове шоу. Вау, дивіться, яка гарна краса! А також ще в цей парк можна прийти в кінці зими, коли тут цвітуть підсніжники. Це королівство підсніжників, і за помірну плату тоді відкриваються ворота цього парку і можна тут милуватися цими квітами. А зараз дивіться, яка краса! Вечір, темно, темно і от таке світове шоу. Да, тут, звісно, було б дуже багато праці проложити оці всі кабеля, виставити світло, щоб можна було пройтись, насолодитися. І хочу сказати, відчуття такі, коли ви йдете темно, тут десь щось підсвічується, і ти думаєш, ой, мабуть, зараз хтось тут вискочить десь із-за дерев. Але це відчуття дуже приємні. Дивіться, вау, яка краса! Дуже гарне шоу. Це таке приватне, як я сказала, приватна територія. Тут є будинок. Будинок цей колись був монастирем, а потім уже Генріх VIII зробив його своїм мисливським будиночком. І зараз люди ось тут гуляють цією територією, насолоджуються. А ось і будинок видно, бачите? Дивіться, так все гарно зроблено. Там рядом є ще церква. І тут ще рядишком також є для людей зроблено, що можна попити кофе, поїсти чогось гаряченького. А ще в цьому парку тут є, знімають відео англійської програми, коли випікають торти різні, там солодощі. Це дуже популярна програма Великобританії, і тут її в цьому парку знімають. Ой, дивіться, як гарно все. В даний момент це є володінням, цим будиночком володіє одна сім'я. І ось таке вони шоу роблять, що можна прийти, дивіться. Дуже гарно, людей дуже багато. Красиво, можна тут сфотографуватися. В кінці там виставлю трошки фото, ми робили різні фото.
І отримали масу задоволення від такої прогулянки. Ну, вміють люди щось роблять для себе, для людей, щоб було людям де відпочити, будемо казати, отримати якусь хорошу енергію.